Стихи раз.
Кілько не
Миколай на землю сходить і дива усюди творить. Він все він знає.
Все він знає, все уміє, тільки плач про щось мрій, мрію дійсно чую ніч, бо святий він взагалі. Наставляє Миколай, злом себе не покарай, чесним будь та справедливим, і працюй, не будь лінивим, другом вірним завжди будь, свого роду не забудь.
Хто всім бідним помагає, хто добра не забуває? Миколай. Будьте ж, діти, завжди чемні, помагайте тим, хто темний, тим, хто впав, подайте руку, не вважайте то за муку. Любіть маму, любіть тата, діда, бабцю, сестру, брата. І любіть свій рідний край, вас полюбить Миколай, подарунки приготує, всіх вас ними почастує. Треба лиш не забувать, Бога і рід свій шанувать.
Ніч на свято Миколая дітвора уся чекає подарунків і чудес, і за хмару самих небес. Він несе дарунки добрі у своїй великій торбі. У віконце заглядає і про тебе все він знає.
Міланка.
Я вчися, де ти ходиш, як себе з людьми поводиш. Якщо чемний, то тоді подарунки дасть тобі. Отже, слухай, маму, тата, то в дарунках ваша хата буде квітнути завжди перші місяці зими.
Зимонька, горобонька, в білому кожушку, любимо ми бігати по твоїй сніжку. Всі рум'яні риченька, ти усі полі, то знають козаки в нашому дворі. Візьмемо санчатами, кончимо зори, сніг у нас підтрусили, срібний ягури.
Сідай, сідай.
Ні, вони співають, а потім, потім сідають.
Коли замерзла річка і став біленький гай, прийшов у темну нічку на землю Миколай.
Повторення мать учення.
Коли замерзла річка і став біленький гай, прийшов у темну нічку на землю Миколай. Прийшов, прийшов на землю Миколай, прийшов, прийшов на землю Миколай. Від хати і до хати снігами через ліс, спішить, спішить завзято старенький сивий дід. Спішить, спішить, старенький сивий дід, спішить, спішить, старенький сивий дід. Він завжди до нас спішить, він завжди до нас спішить, він завжди до нас спішить, старенький сивий дід. Він завжди до нас спішить, він завжди до нас спішить, він завжди до нас спішить, старенький сивий дід. Він в шапці невидимці і в теплім кожушку, приніс усім гостинці в чарівному мішку. Приніс, приніс, в чарівному мішку, приніс, приніс, в чарівному мішку.
На місця маленькі сідають, маленькі сюди сідають, сідають на перший, на перший рядок. Просила звільнити місце.
Щоб Андрійко не видати, ні одного ангелятка, ні дзвіночки не чути. Може, Миколай святий не прибуде до нас.
Неможливо це, сестричко, ще хвилинку не боїлись. Терпеливо ми за тім, Миколай святий наш дім, вірю, скоро завітає. Він про нас всю правду знає. Ми ж усі учились пильно, не вели себе свавільно, і чужого научились, і свого не відцурались.
Ніч розкрила чорні крила, землю в темряву сповила. Як же Миколай святий знайде стежку до дітей?
Не турбуйте, слуги Божі, вітер радо вам помаже. Гляньте, ось мітлу я маю, всі шляхи позамітаю, браму всі повідчиняю я святому Миколаю.
Ой, спасибі, вітре брате, гарно вмієш замітати. Може б ти ще допоміг, щоб світити місяць міг, бо у ніч їзда тривожна, заблудити легко можна.
Добре, я під небо злину, сіру птаху з нього скину, вийде місяць поза хмар, ясний витягне ліхтар і усі шляхи осяє пресвятому Миколаю.
Гляньте, місяць в небі світить, вже чекають чемні діти на святого Миколая. Ми, ми до нього зустріч йдемо і до церкви приведемо.
Ой, холодна тут зима. В пеклі ж холоду нема. Вибирався я, наче в літі. В пеклі жар, зима на світі. Я без шапки, без кожуха, відмерзають ніс і вуха. От біда, чи довго ще чекати, поки всунусь десь до хати, де живуть погані діти. Треба ж кості розігріти. Трохи розігрівсь, та цить, чути здалі сніг рипить. Хтось надходить. На хвилинку заховаюсь за ялинку.
Мир вам, любі, ласка Божа, душі ваші хай осяє, а громада ваша гожа, мов чудова квітка рожа. Хай росте й розквітає, без пригоди злої лиха, мамі, татові на втіху, ну а Богові на славу.
Святий і добрий Миколаю, тебе чекаємо давно. Що нам даси, ми ще не знаємо, та просимо лише одно. Ти нашим родичам дай сили, щоб виховати нас змогли, від Бога втіхи дочекали. Коли зростуть їх діточки, усьому нашому народу дай добру волю много літ, щоб пісня «Слава України» полинула на цілий світ.
Святий Миколай.
Нічка чарівничка глянула у шибку, я затулю вічка, та засну не швидко. День були ми чемні, бо сьогодні знаєм, що для чемних діток є дарунки святого Миколая.
Ходить по землі святий Миколай, тільки ти засни і його чекай. Ти лише повір те, що він прийде, якщо будеш ти добрим до людей. Ти лише повір те, що він прийде, якщо будеш ти добрим до людей.
Уночі на небі зіронька засяє, чарівник ласкавий в гості завітає, а ясного ранку під подушку гляну і від Миколая подарунок з радістю дістану.
Ходить по землі святий Миколай, тільки ти засни і його чекай. Ти лише повір те, що він прийде, якщо будеш ти добрим до людей. Ти лише повір те, що він прийде, якщо будеш ти добрим до людей.
Хочу Миколая щиро попросити, щоб чарівна казка панувала в світі, щоб не обминула жодної хатини, бо її чекає з нетерпінням кожна я дитина.
Ходить по землі святий Миколай, тільки ти засни і його чекай. Ти лише повір те, що він прийде, якщо будеш ти добрим до людей. Ходить по землі святий Миколай, тільки ти засни і його чекай. Ти лише повір те, що він прийде, якщо будеш ти добрим до людей. Ти лише повір те, що він прийде, якщо будеш ти добрим до людей.
Святий Миколаю, угоднику Божий, на Божого Сина діяннями схожий. Горять в твоєму серці молитви слова, по волі Господній ти чиниш дива.
Святий Миколаю, ти Богові милий, навчи, щоб як ти, ми Христа полюбили. Навчи нас боротись добром проти зла, робити у світі побожні діла. По всій Україні стоять тобі храми. Святий Миколаю, молися за нами. Хай світяться душі ясніше від зір, хай кожну родину, і місто, і двір Христос посилає лиш радість і мир.
Даремно я сюди загнався. Замерз, ще й нежиті набрався. Прів снігами, без кожуха, відморозив ніс і вуха. Друзів тут моїх нема. Все пропало, все дарма.
Миколає, глянь на діти, на прекрасні твої квіти, світи сонцем і зірками над малими діточками.
Дай нам сили і охоти до, до науки, до роботи. Щоб росли ми здоровенькі, на потіху та тайненькі. Дух Святий хай з нами буде, щоб застали добрі люди.
Не мої це друзі бачу. З горя мало не заплачу.
Бачу я, ви добрі діти, буде Бог з того радіти. Хай же вам, як сонце світить, захищає, мов покров, Божа ласка і любов.
Та не брешіть,
Божі слуги, ангелята, розвантажуйте санчата, роздавайте всім гостинці, Жені, Яні й Галинці. Роздавайте всім, як треба, подаруночки із неба.
та не брешіть! Я добре знаю, які були ви неслухняні. Кишені маю десь украв. Я список ваших добрих справ. Уроків Оля не учила, Марина хлопчиків набила, Славуньо мамі набрехав, Андрійко пиріжка украв, Софійка книжку не читала і в хаті не поприбирала. Павлусь роботи відцурався, а Дмитрик хворим прикидався. Хіба таким дари давати? Ні, дайте краще їх продати. А за зароблені гроші куплю собі штани хороші.
Чи молилась ти, дитино, за добробут в Україні, за бабусеньку сирітку, за дідуня і за тітку, за, за ровесників дітей і за рідних всіх людей?
Українці ми маленькі, Україна край рідненький, молимось за весь свій род, за український наш народ. Все, що рідне, ми кохаєм, усім людям помагаєм, своє знаєм, своє, свого вчимося і до рідного горнімося.
Тут, де ми живемо, наш рідненький край. Боже, Україні щастя й долю дай. Тут, де ми живемо, вся рідня брати. Боже, промінь згоди в серцях засвіти. Тут батьки за волю вилили свою кров. Боже, хай воскресне їхня слава знов.
Добрі діти, гарні діти, України пишні квіти. Янголи, ходіть сюди, візьміть свяченої води, святу молитву прокажіть і Антипка проженіть.
Згинь, маро, нечиста сила, хай живуть всі щасливо. Згинь, поганець, пропади, зникни раз і назавжди.
Та добре, добре, я вже йду. Та лиш Христа забудеш, я прийду.
Божі слуги, ангелята, розвантажуйте санчата, роздавайте всім гостинці. Подарунки роздавайте, любих діток пригощайте. Мої ви дорогенькі діти, дбайливі будьте, не ліниві. А.
Ось так я, я
Пані Світлана.
Конфетки? Вы что?
Все? Все всі? А що у вас таке?
Мої ви дорогенькі діти, дбайливі будьте, не ліниві, стійкі у праці й терпеливі. Будьте добрі, а не злі, щоб, щоб всього світу школярі на вас дивились і казали, які ж ці славні українські діти, які ж ці славні Украї... Укра... Які ж ці діти України вдалі, яка ж ця славна Україна, що в неї кожна ось така дитина.
Обіцяємо добрими бути, слів твоїх не призабути, будем вчитися охоче, бо того Ісусик хоче, і такими виростати, як бажають тато і мати, і увесь наш рідний край.
Всім нам, Боже, помагай!
Бідна Юля, надо ж.
Приходить у вісні, подарунки загортає він у ангельські пісні. До мами, до тата і до вас, малята, приходить святий Миколай. Дай маму, я не слухав, виросли у мене уха. Вітер через буде, Миколай до мене не прийде. Миколай до нього не прийде. Радо б я хотів лінитись, буде чемним, не лінитись. Але мато це уже Миколай до мене не прийде. Миколай до нього не прийде. Миколай приходить у вісні, подарунки загортає він у ангельські пісні. До мами, до тата і до вас, малята, приходить святий Миколай. Темно ручки я складаю, святий отче Миколаю, і чарівний завжди, до усіх, усіх, усіх прийди. До усіх, усіх, усіх прийди,
Миколай приходить у вісні, подарунки загортає він у ангельські пісні. До мами, до тата і до вас, малята, приходить святий Миколай.
Дуже дякую е, дітям за цей гарний концерт. Ви бачите, чортик не спить. Не спить, так, нам, бачите, апаратуру так попливав, що <laughs> ніяк не могла працювати. Дякуємо е, пані Світлані, яка організувала це, це свято, іншим катехитам, так, пані Олені, пані Олі. Так що і надіємося, що Миколай і наступний рік прийде, так? Прийде чи не прийде? Прийде, надіємося. Добре. Зараз.